Всім привіт! Зробив я нарешті вже грудобой на фрезу, як я говорив в минулих відео. От тут вийшло, ну, в принципі, по сантиметру, можна сказати, метр п'ятдесят два сам грудобой має, зроблений з катанки. От, і тут знайшов от від ровера три штуки. Іншого нічого нема. Там всередині підшипник, ну він трошки поганий, але я думаю, нічого, ще трошки поїздить, потім в майбутньому, можливо, і щось перероблю. Поки що. Так, тут суцільна труба йде, всередину запхана арматура, чуть-чуть підшліфована, і запхано підшипник. Ось так ось крутиться. Тут, значить, спочатку зробив кутники, наварив, потім думаю, краще на фрезу нічого не буду наварювати, тим більше, як може потрібно буде зняти ще щось. Знайшов ось такі от з дирками одразу. Не знаю, це від ресори, напевно, мені так здається. І одразу, щоб не сверлити, зас-, взяв тут, прикрутив і з тої сторони. Навіть не обрізав, може в майбутньому пригодиться, воно тут не мішає. От тут і вставив таку от катанку. Тут теж, ну і воно так на цьому їздить. Тяга тут саморобна, тобто тут один ось такий палець строїтельний, будівельний точніше. І ось тут отак зробив. В майбутньому планую ось цю тягу забрати сюди і подовжити, а туди купити нову, але це не знаю, що коли буде. Тут третя точка виглядає отак, але я її буду переробляти, робити вищою, щоб краще регулювалось. Тобто от зараз, наприклад, каток дуже високо, тобто фреза буде йти дуже глибоко, навіть каток, напевно, що буде в повітрі. Тому я ще планую це переварити. От. Тут я замість пальців я переробив тяги, просверлив тут і все. Зробив ось так. Тепер ніяких проблем, а то вічно ті пальці губляться. Ну і тут ще планую ставити якусь, якийсь кусочок трубочки, щоб воно тут плотніше було. От, ну, в принципі, вийшло отак. Тут поки що регулювати, тут треба буде знімати з пальця, відкручувати, так як тут заварено, не було в мене лівої різьби. Гайки зробив так. В принципі, каток він не є аж такий дуже важкий, можна, в принципі, самому підняти, витягнути пальця і потім запхати так же само. Тому з тим проблем не буде ніяких. І отак от виглядає.
Так, тут так же само все, підшипник. От. Так от виглядає трішки-трішки ширше, ніж фреза йде. Хоча я думаю, що воно все рівно ось цей рівчик такий, воно все рівно буде робити, якщо суха земля або, наприклад, пісок. Але то таке. Ну, надіюся, у нас є чорна земля. Проходив фрезою два рази і все рівно такі от лишалися, так як дуже мокро. Вигорав була бриля і полишалися ось такі. В принципі, я думаю, якщо йти на фрезі вже з грудобоєм, тут от можна подивитися два пальці, майже влазять, майже. От, то в принципі воно би мало такі грудочки розбивати. Плюс до того, саме головне, це зроблено так, щоб фреза падала на то і цим от грудобоєм регулювати глибину е, фрези. Тобто не сидіти там на тракторі і на візку піднімати, потім знову пускати, бо ти забагато підняв, а собі виставив точкою, яка глибина, кинув фрезу навіть плаваючи і поїхав, все. Воно впало на каток і буде так. Ну, в принципі, то буде видно, тому що він, мені здається, він не здається мені такий хлюпенький, тому що зроблений він тут профіль двадцять на тридцять. Тут такий от уголок. А тут так, але буде видно в роботі. В разі чого, то перероблю все більш, як то кажуть, більш з грубшого металу і більш надійніше, поки що буду пробувати так. Ну, воно виглядає так трошки слабенько, якщо чесно, але я думаю, що воно має витримати все без проблем. Тобто тут не буде, я не знаю чого, щоб воно, я не знаю, там зігнуло чи ще щось. Вот. Лишилося тільки тут чуть-чуть вище зробити стойки, ну і помалювати, щоб не ржавіло, і замалювати те, що я тут зачистив. І отак от вийшло. Думаю, відео з роботою ближчий тиждень-два. Думаю, що виставлю, як воно працює, чи нормально все, чи не нормально, чи взагалі воно того варте, чи можна і обійтися без того. Але я так розумію, це все залежить від землі. Тобто, якщо, наприклад, на піску я робив, то фреза повністю залазила, ну, тобто я кидав плаваючи, вона собі їхала і вона дуже глибоко, але працювала добре. Тут на ґрунті не знаю, як буде, буде видно.